Із дільничого у сапери поліцейський Олександр Лашкевич раптово вирішив змінити фах і обрав один із найнебезпечніших. Навчився знешкоджувати вибухівку, яку залишають окупанти. Про свій вибір розказав нашій Юлії Бабак.
Увага! Підрив!
Ось так на полігоні за Кропивницьким проходить звичний робочий день вибухотехнікам. Знищують вилучені у жителів боєприпаси.
Там декілька гранат і заряд вибухової речовини, тротилова шашка двісті грам.
Як краще та, головне, безпечно підірвати що завгодно, точно знає Олександр Лашкевич. Ще донедавна чоловік працював в поліцейському відділку дільничним.
<laughs> Задолбался бумажки списувати.
Тож вивчився на сапера. Та навіть уявити не міг, скільки роботи на нього чекає попереду, коли Росія вторглася в Україну. Перший справжній досвід по розмінуванню і зачищенню території Олександр отримав на деокупованій Київщині.
Зруйновані здання, зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура. З таким кожен день не стикаєшся, і коли ти це бачиш вперше, то зрозуміло, що для людини це якийсь шок.
З тих пір Олександр регулярно у відрядженнях. Останній рік з колегами розміновують Харківщину, розчищають землю від тисяч розкиданих окупантами мін та пелюсток, знешкоджують нерозірвані снаряди й бомби. Відпрацьовані залишки везуть до Кропивницького для навчання місцевих правоохоронців.
Щоб кожен поліцейський знав, як реагувати, як знешкоджувати.
Що обрав найнебезпечнішу професію, Олександр не шкодує.
А кому не страшно? Всім страшно. Інтуїцію ніхто не відміняв.
Невтомно працювати далі його надихають люди, що повертаються до своїх уже безпечних після роботи сапера домівок. Долучатись до лав вибухотехніків Олександр закликає і колег, бо попереду ще роки розмінувань українських земель.
Крим, Донбас, а також Запорізька область, Херсонська. Ми ж до цього всі йдемо, до перемоги.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.